Так, добрий день, друзі. Я обіцяла вам показати рум-тур будиночка, в якому ми зупинилися тут поблизу Марселя, 30 кілометрів, власне, до самого міста. І це щось на кшталт бази відпочинку, ну, принаймні так для нас виглядає, але <clears throat> все згодом. Отже, будиночок розрахований на проживання 8 людей, хоча насправді комфортно тут може розміститися 6 людей. І ось цей диван передбачений для двох людей, але він доволі незручний і він не двоспальний. Друге місце знаходиться ось тут. Ми ним не користувалися, але така можливість є, власне. Ось це теж прибирається. Тут повноцінне місце. Єдине, що <clears throat> ось ці подушки зроблені з поролону, тобто це такий ось не спальний матрас, а саме поролон. Загальне місце для обіду, доволі затемнена атмосфера, тому що навколо знаходяться великі дерева хвойні, тому в будиночку не надто світло, але це добре в дуже спекотну пору року, я думаю. Хоча зараз у травні у нас тут максимум 22 градуси, що вже не так спекотно, точно кондиціонер нам не знадобився, але за потреби можна ним користуватися, я думаю, хоча ми навіть не перевіряли, чи він працює. Отже, кухня. Все стандартно, холодильник працюючий, електрична плитка, довелося розбиратись, як її налаштувати, тому що там позначки стерті. Посуд ось так виглядає. В принципі, посуд є весь необхідний. Мінус єдине, що немає приправ, там солі, олії. Ми якось звикли, що це зазвичай є на кухні. Тут не було, довелося трохи купити оперативно, але це не проблема, не так вже й страшно. Мікрохвильовка працює, нею користувалися. Не користувалися кавоваркою, бо, знову ж таки, немає тут фільтрів, а ми до цього були <laughs> не готові. Ось, поряд знаходиться перша спальня, можна так сказати. Вона доволі маленька, компактна, але тут розмістилося двоспальне ліжко. Ось так воно виглядає. Двері відчиняються на терасу з цієї кімнати. Ось тут щось на кшталт шафи невеликої. Ось так виглядає. Далі. Ще одна спальня, два односпальних ліжка. Тут розмір самої кімнати більший, теж є шафа невелика, де можна зберігати речі, валізи і так далі. І ще одна спальня. Вона знаходиться тут. Тут вже двоспальне ліжко, гарний матрас новий, так що тут було доволі комфортно розміститися нам. Є навіть сейф, ми ним не користувалися теж. Не знаю, чи він працює, як саме він працює, але ось так.
Ось таке місце, така спальня. І безпосередньо санвузол, він роздільний. У Франції це зазвичай саме так і відбувається. Туалет, тут є бойлер, заклеєна чомусь вентиляція, з вентиляцією трохи гірше тут, але вікно, якщо відчиняти, то все гаразд з нею. Тут знаходиться ось невеличкий такий куточок і речі для прибирання, теж немає ніяких засобів. Тут велике дзеркало. Всім привіт! Душова кабіна. Ось так виглядає. Такий антивандальний варіант. Але все працює, гаряча вода є постійно. Доволі чисто, акуратно все. Ось так. І доволі великий розмір. Знову ж таки, тут є ось шафа, полички, якими можна скористатися для необхідних речей. Ось такий будинок, він дерев'яний. Відповідна акустика тут є специфічна, тоненькі ось такі фанерні перекриття, стіни. Стандартний будиночок для відпочинку. Ось так. І, власне, тераса. Ми вже збираємось тут виїжджати. Ось так вона виглядає. Є сушарка, є стіл зі стульчиками, якими можна користуватися. Є антена, але телевізора там немає, тому невідомо, для чого вона там існує. Можливо, колись був телевізор, але щось потім сталося. Насправді не дуже зручно, що такий ось загальний двір, вікна в вікна. Дуже і гучно, і всі один одного бачать, тераси розвернуті один до одного. Це не дуже зручно. Так, ну і трохи ще самої бази відпочинку. Близько 80 будиночків, і вони є менші за розміром, є більші, є студії, тобто будиночки на дві родини. І така особливість, що ми не зустрічали тут інших людей з інших країн, скажімо так, ну, орієнтуємось по мові, спілкуванню. Тут самі французи на парковці, машини всі з французькими номерами, тому робимо висновок, що обирають саме такий вид відпочинку, він доволі економний. Це не окрема вілла, не окремий будинок, а саме база відпочинку.
Французи сюди приїжджають, знаючи це місце, мабуть, не в перший раз, розраховують саме на те, що отримають. Тут доволі затишно, багато дітей і переважно всі приблизно нашого віку, 40+, двоє-троє і більше дітей. Море десь 15 хвилин пішки, є пляж. Вчора ми на ньому були. І басейн. Великий басейн безкоштовний для мешканців самого комплексу. Харчування тут не передбачено. Є невелике кафе, навіть не ресторан, але можна замовляти страви на вечерю або прийти пообідати, але окремо треба резервувати, замовляти. А ось безпосередньо басейн. На вулиці 22 градуси. Вчора було, сьогодні. Ось вода в басейні не підігрівається, і я думаю, що менше 20 градусів, доволі прохолодно, але трохи відпочиваючих, купаючихся дітей, сімей тут є. З 10 ранку до 7 вечора працює басейн відчинений. Так, а я вже йду на рецепцію, буду повертати ключі, здавати номер, і ми будемо вже виїжджати. Коштує такий номер, в якому ми були, 100 євро за ніч. Але це саме ціни травня місяця. Чим далі до літа, чим далі до серпня, в серпні найдорожче 250 євро такий номер коштує. Bonjour! Добре, наостанок, мабуть, покажу вам ті ціни, які тут є. Так називається місце, де ми відпочивали, і ціни на дві персони. І, як бачите, тут все від дат залежить, дати відпочинку. І те, що ми знаходимося ось 6-8 персон. Ну, це наш, тобто є дешевше, мабуть, і так, є трохи дорожче. Ось такі ціни. Найдорожче з 20 липня по 17 серпня 242 євро коштує такий номер. І ось так карта розташування будиночків виглядає.
Ось басейн, а ось тут наш номер. Тобто треба доволі довго пройтися пішки, але територія гарна, цікава, приємно можна прогулятися тут. Все, я повертаюся. Зараз прийде працівниця, яка буде приймати в нас номер і прибирати після нас, так що вже виїжджаємо о 10. Пізний заїзд з 5 до 7, але виїжджати треба ранком. Але ми маємо можливість ще покупатися в басейні, якщо діти будуть зараз в настрої, якраз 10. Виїжджаємо і йдемо ще в басейн на пару годин чи на годинку. Так як вода прохолодна, дуже довго не покупаєшся. Але це насправді трохи аномальна температура. Ось так в 20 травня в цих місцинах вже має бути 25-30 градусів навіть в день. Марсель, південь Франції. Цієї весни доволі прохолодна весна скрізь. Тому ось так неочікувано, але і на морі люди купаються. Це ми вчора трохи на басейні обгоріли. Добре, дякую вам за перегляд. Сподіваюся, я вам показала те, як виглядає будиночок, скільки це коштує і на що можна розраховувати. Сподіваюся, що комусь ця інформація корисна на майбутнє. Можливо, ви захочете спланувати відпустку саме в цю місцевість. Дякую за перегляд. До нових зустрічей. Бувайте! Не забудьте поставити вподобайку.